Захистити рибу з першого квітня на Прикарпатті стартує щорічна операція «Нерест». Впродовж двох місяців річки та водойми області будуть під посиленим контролем, попереджають екологи. У цей період вилов риби заборонений, адже це суттєво шкодить довкіллю.
Дорослий карась, який у нас в водоймах найбільше є, він має приблизно до ста п'ятдесяти тисяч ікринок в собі. От рахуйте, скільки риб забрали, і стільки риби не зможе потім відтворитися, адже цей мальок, навіть якщо його рахувати статистично, що десять відсотків його виживе, тобто якщо ми забрали тисячу рибин, можна порахувати, які ми нанесли даній водоймі збитки.
Якщо достукатися до свідомості громадян не вдасться, екологи вдаватимуться до жорстких заходів, тому завчасно попереджають про великі штрафи.
При ловлях забороненими засобами лову, тобто це є автоматично стаття покарання адміністративного кодексу, стаття вісімдесят п'ять, частина четверта. Це накладання штрафу від тисячі двадцяти гривень до двох тисяч сорока гривень. Окрім того, за кожну впійману рибу накладаються збитки, незалежно від віку і розміру.
Окрім накладення штрафу, злісних браконьєрів конфіскуватимуть знаряддя і засоби вчинення правопорушення.